Україна живе у війні вже 11 років з дня початку антитерористичної операції. Саме 14 квітня 2014 року оголосили проведення АТО, яку пізніше перейменували в операцію Об'єднаних сил, яка згодом переросла в повномасштабну війну. Коли вона закінчиться і чи наближаємося ми до миру, власним баченням поділилися народні депутати.
Насправді вже цих 11 років війни Російської Федерації проти України вона продемонструвала, що український народ ніколи не піде на компроміси, і громадянське суспільство чітко вимагає від наших міжнародних партнерів, від міжнародної спільноти визнання кордонів 2014 року. Ця війна зробила сильною українську армію, дала зрозуміти, хто наш союзник, а хто є ворог. І насправді ми наближаємося до миру, але завдання всіх нас, щоб цей мир був справедливий. Бо закінчення війни це або припинення бойових дій – це не завжди справедливий мир. Через те потрібно, щоб мир був справедливий з гарантіями безпеки для України на довгі роки.
Звичайно, що ми віримо, що за такий довгий період війни, яка принесла трагедію в багато українських родин, ми наближаємося до цієї точки, коли має настати процес зупинки. Одначе ніколи не слід забувати, що ворог територіально, географічно завжди, цей варвар, агресор живе на цих болотах, і нам потрібно, як і століття назад, так і в майбутньому бути готовим завжди до боротьби.
Позиція України, вона є переконливою. Ми показуємо, що ми не лише прагнемо справедливого миру, ми показуємо, як ми хочемо досягти цього миру. Це наші успіхи на фронті, тобто зброя, і плюс дипломатія, тому що дипломатія, результат її залежить від того, наскільки будуть переконливими наші успіхи на фронті. Тому я щиро вірю і, до речі, я спираюся у своїх переконаннях, так само і в думках і з проукраїнськими міжнародними експертами, які вважають, що якраз ми можемо до кінця 25-го року говорити про таку сильну позицію України в перемовинах.
Я впевнена, що ми точно стали сильнішими за ці 11 років, але й заплатили за це дуже високу ціну. Тож маємо пам'ятати внесок кожного, хто з 2014 року захищав і продовжує захищати нашу країну. Причому маємо бути сильними настільки, щоб у ворога не було бажання продовжувати з нами воювати. Напевно, це єдиний і найкращий для нас сценарій. Тож кожен воїн і кожен інженер на оборонно-промисловому підприємстві наближає цей мир. Ми з кожним днем стаємо сильнішими, тож і ближчими до миру.